Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема ділення круглих чисел. Ця тема вже, Ліза, у вас була і в третьому, так і в четвертому класі.
Так.
Вона не важка, але чомусь ми знову її проходимо, цю тему. Так? І у нас є приклади на домашнє завдання саме по цій темі.
Так.
Давайте спробуємо ще раз нагадати собі, як ми ділимо круглі числа. Що взагалі таке, Ліза, круглі числа?
Це числа, які мають нулі.
Які закінчуються нулями, так?
Так.
Один, одним або декількома. Добре, давайте розглянемо наш перший приклад. Яке тут число, Ліза?
Ну, тридцять два мільйони п'ятсот дев'яносто шість тисяч вісімсот.
І ми повинні поділити його на десять. Що ми спочатку робимо?
Ми забираємо нулі.
Так, спочатку ми маємо визначити, скільки нулів нам потрібно буде забрати. І визначаємо ми по другому числу, по дільнику. Так, це у нас дільник, ділене, дільник і є ще частка.
Так.
Добре, у нас тут один нуль, да, число десять.
Так.
Ми цей нуль маємо забрати разом ще з одним нулем в першому числі, числі, так? Який є в кінці першого числа. Отут один нуль і такий самий один нуль у діленому. Так? Ми маємо, ми забираємо однакову кількість нулів.
Так.
Ми не можемо забрати звідси один, а звідси два. Ні. Якщо забираємо один з другого числа нуль, то забираємо один із першого числа. Правильно, Ліза?
Так.
Отак ми зараз їх і заберемо. Забираємо звідси один і звідси один. Закреслили їх, так? І все. І у нас яке число виходить?
Три мільйони двісті п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот вісімдесят.
Так, ми давайте його виділимо іншим кольором. Наше число. У нас залишається три мільйони двісті п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот вісімдесят. Ми забрали звідси нуль, ми забрали звідси нуль. Правильно, Ліза? Давайте розглянемо наше друге число. Кажи, що це за число, Ліза?
Ну, це двісті сорок тисяч поділити на десять тисяч.
Так, це двісті сорок тисяч поділити на десять тисяч. Давайте подивимось, скільки у нас в дільнику нулів.
Чотири.
чотири. Давайте відмітимо, що у нас є чотири нуля тут, які ми будемо забирати. І так само ми будемо забирати чотири нуля у першому числі, так? Тобто у діленому ми забираємо ту, те, те саме, ту саму кількість нулів, яку ми забрали з другого числа, так?
Так. Так.
Не можна, ще раз повторюю, тут забрати чотири нулі, а тут, наприклад, два нулі. Ні, ми забираємо однакову кількість нулів.
Давайте заберемо їх. Давайте їх заберемо, закреслимо. І так, і у нас у результаті ми отримаємо, відмітимо іншим кольором, двадцять чотири.
І буде двадцять чотири.
Тобто двісті сорок тисяч поділити на десять тисяч у нас буде двадцять чотири. Давайте розглянемо третій приклад, він трошки складніший. Так? Він трошки складніший. Що це за число, Лізочка?
Це чотириста п'ятдесят тисяч.
чотириста п'ятдесят тисяч ми повинні поділити на сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Скільки у нас нулів в другому числі?
Одне.
один нуль, так? один нуль. Давайте ми його відмітимо, що у нас є один нуль. Оцей ми нуль маємо забрати. І такий самий один нуль ми маємо забрати у першого числа, так?
Так.
Добре, давайте ми ці нулі заберемо. Забрали нулі. Що ще ми маємо зробити?
Ну, ми повинні, ну, ну сорок п'ять поділити на п'ятнадцять.
Так, ми, ми маємо ще сорок п'ять, давайте відмітимо іншим кольором.
Це буде три.
Так, поділити на п'ятнадцять, так? І у нас це буде сорок п'ять на п'ятнадцять, у нас буде дорівнювати три.
три. А в нас ще є три нулі.
І ще в нас залишилося три нулі.
Три тисячі.
І додамо ще наші три нулі, і того у нас результат вийде, що сорок п'ять чотириста п'ятдесят тисяч поділити на сто п'ятдесят, це буде у нас три тисячі.
Три тисячі.
Сподіваюсь, що ми е, трошки нагадали собі, як ділити круглі числа. Так? Я сподіваюся, що ви також згадали, як це робиться.
Так.
Е, це нескладна тема. І якщо вам сподобалось наше відео,
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!